Всім українцям роздати по 1000 грн, і дорослим, і дітям, доручив президент Зеленський уряду вже в наступному місяці, тобто вже в грудні. Деталі того, як це буде проходити і які процедури, поки що ще в процесі розробки. Кабінет міністрів, відповідно, має напрацювати механізм. Я припускаю, що це буде щось через систему «Є-підтримка», яка функціонувала і під час ковіду, і на початку повномасштабного вторгнення. Відповідно, ці кошти будуть надходити відповідно на спеціалізовану банківську картку віртуальну, і, відповідно, можуть вони потім будуть використані для різноманітних цілей, але зарегульованих. Звісно, ці кошти не можна буде зняти готівкою, їх можна буде витратити. Станом на зараз говориться про те, що їх можна буде витратити на комунальні платежі, на квитки Укрзалізниці, на оплату ще таких обов'язкових послуг, нібито на ліки українського виробництва. Щодо товарів українського виробництва, поки що чітко це не прозвучало, але, можливо, критерій, список товарів і послуг, які можна буде купувати за цю тисячу, можливо, ще буде доповнений. Але я думаю, що це буквально тиждень-два, і ця інформація вже остаточно буде підтверджена і повідомлений механізм, як в грудні всім отримати по 1000 грн і на дорослого, і на дитину. Отже, тепер поговоримо про це. Взагалі, нормально чи ненормально людям роздавати гроші? От так, просто так роздавати гроші. Я скажу так, з одного боку є базовий фундаментальний принцип, він і принцип справедливості, і певною мірою біблійний в тому числі, це те, що гроші мають і є винагородою за працю і кваліфіковані зусилля, фізичні або інтелектуальні тощо. Тобто гроші – це винагорода за працю. Це перша теза. Тому, безсумнівно, це допомагає справедливо функціонувати економіці, і це логічно вплітається в принцип справедливості. Далі. А це такий базовий принцип, критерій, який також я сповідую, і я вважаю, що він важливим є. Але є певні нюанси, певні обставини в рамках функціонування держав і суспільств. <clears throat> І ми маємо розуміти, що в суспільстві завжди є певні ситуації, це соціально незахищені верстви населення, люди, які потребують допомоги, які не можуть працювати, не мають такої здатності, або, в принципі, нація або країна опинилися в скрутних життєвих обставинах. Наприклад, війна, в якій ми зараз перебуваємо. Зараз, коли Зеленський оголосив про те, щоб роздати всім тисячі, ну, по-перше, тисяча – це невеликі гроші, звісно. Ми можемо згадати, в 2008 році була так звана Юліна тисяча, коли прем'єр Юлія Тимошенко роздавала. Тоді, здається, це, правда, було в межах компенсації втрат, які люди зазнали через депозити свої в Сбербанки. Да?
Тобто це була така типу компенсація. Потім в 2021 році була ще 1000 вже Зеленського під час ковіду. І от потім на початку війни роздавали деякі гроші, там, здається, 3 тисячі, потім 6 тисяч підприємцям були такі суми ФОПам. І от зараз, 24-й рік, виникла ініціатива про 1 тисячу. Звісно, у валютному перерахунку це вже невеликі кошти, це $25 на одну людину. В принципі, це мізер абсолютний, але тисяча все рівно на дорозі не валяється. Є таке поняття, як ліберальні економісти. Вони зараз підняли дуже великий галас про те, що не можна людям роздавати гроші. Бо це взагалі вважається серед ліберальних економістів, так званих ліберальних економістів, і реальних ліберальних економістів, і так званих мамкіних ліберальних економістів, це вважається ознакою ледь не соціалізму, марксизму, комунізму. От, відповідно, коли людям дають гроші, це соціалізм. А вони так ненавидять соціалізм, відповідно, будь-яке роздавання грошей людям їх сильно дратує. І вони прям такі аж обурені, вони вважають, що це ознака економічної некомпетентності, непрофесіоналізму, що це миттєво підвищить, наприклад, інфляцію, або там, я не знаю, ну, одним словом, так не має бути, говорять вони. Частково я їх розумію, бо я на початку сказав про те, що гроші мають в ідеалі, гроші мають бути винагородою за працю, за роботу. Але водночас гроші в тому числі виконують функцію допомоги. Один з найкращих способів допомогти нужденному, ну, я не скажу там один з найкращих, або один зі способів допомогти нужденному – це дати йому кошти, які йому гостро потрібні для забезпечення базових потреб, як то купівля їжі, або знайти собі ночівлю, де переночувати, або придбати, отримати базовий одяг, наприклад. Тобто житло, одяг, їжа. В контексті житла це в тому числі, наприклад, комунальні платежі. І, відповідно, держава, суспільство, люди об'єднуються в суспільство, і суспільство створює держави. Відповідно, в державах в тому числі має бути врахований оцей принцип піклування про немічного, про тих, кому зараз важко. Це також є, до речі, християнською важливою фундаментальною цінністю – піклування про немічних, піклування про тих, кому важко, ділитися з кимось. Тобто цей принцип ділитися з, він також є необхідним в побудові суспільства. Не лише конкурентність, праця, змагальність, здобуття, але в тому числі допомога тим, у кого з різних причин немає такої можливості.
І що парадоксально, що ці так звані ліберальні економісти, в цілому, скажімо так, ліберальні економісти у мене, звісно, викликають більше симпатії, ніж там адепти планової економіки, там марксистсько-соціалістичної моделі. Безсумнівно, там ліберальні економісти, вони, ну, з точки довгострокових перспектив, вони пропонують більш правильну модель, да? Тобто гроші як винагорода за працю. Але парадокс полягає в тому, що ліберальні економісти, вони, обурюючись і виступаючи категорично проти роздавання грошей людям, водночас вони всіляко підтримують, наприклад, багатомільйонні бонуси грошові правлінню або наглядовим радам державних монополій. Ну, наприклад, там Укрзалізниця або там Укрпошта тощо. Тобто вони вважають, що це нормально виплачувати в бідній державі зарплату в 600-700 тисяч гривень керівнику Укрзалізниці, наприклад, або членам правління. Члени правління – це люди, які взагалі не займаються операційною діяльністю, вони займаються, скажімо так, наглядом за певними галузями або напрямками, відповідно, Укрзалізниці, або Укрпошті, або Укрнафті, або в різних Нафтогазі, різних таких підприємствах державних величезних. Тобто вони навіть не займаються операційною діяльністю, у них можуть бути бонуси там сотнями тисяч гривень, а в річному еквіваленті це сотні тисяч доларів. В тому числі державні банки, от, наприклад, в державних банках зараз я от зараз спеціально перед записом переглянув відомості, такі статистику. В державних банках це Ощадбанк, наприклад, Приватбанк, Укргазбанк, там, Укрексімбанк, різні банки. От це державні банки, державні, тобто вони належать державі, відповідно, і природні надра, до речі, належать державі, взагалі українському народу, згідно української конституції. І от там є наглядові ради, правління, там, менеджмент, топ-менеджмент, які мають зарплати, не комерційні компанії, да, вони, звісно, здійснюють комерційну діяльність, але вони існують для отримання прибутку державі, відповідно державному бюджету. Але там топ-менеджмент, менеджмент, правління, наглядові ради різноманітні отримують щомісячно сотні тисяч гривень. Аж до мільйона іноді може бути в місяць зарплати і бонуси. От в державних банках я зараз вже сказав, що бачу, переглядаю цифру. Наприклад, у 2024 році зарплата голови близько мільйона гривень на місяць. Ну, в річному еквіваленті можемо порахувати. І там величезна кількість людей на менеджерських, топ-менеджерських посадах. І оці ліберальні економісти, ті самі, які дуже категорично виступають проти того, щоб роздати людям там ту 1000 грн, вони водночас абсолютно нормально підтримують, двома руками аплодують тому, щоб роздавати просто мільйони гривень кожній людині в державних корпораціях, в правлінні, наглядових радах і в топ-менеджменті.
Ну де ж справедливість? Це в бідній державі, в державі, яка стікає кров'ю. Вони говорять, бо це вони заробили. Це гідна винагорода їхньої праці. Або, наприклад, зарплата державних службовців там по 150, по 200 тисяч гривень. Це легальні, публічні зарплати. Я вже не кажу про різноманітні ці фейкові інвалідності у прокурорів, які дозволяють їм отримувати десятки тисяч гривень, уходити на пенсію 40 років і отримувати пенсію десятками тисяч гривень щомісяця. Тобто і ліберальні економісти, або адепти так званої ринкової або ліберальної моделі економіки і винагороди, вони от лише бачать це, що гроші мають виконувати функцію справедливої винагороди. Але часто вони в таких економіках, де агресивний ліберальний економізм домінує, вони виконують функцію абсолютно викривленого стимулювання суспільних груп, несправедливого. Коли дуже вузькі верстви, прошарки, вони отримують неадекватно високу нагороду державних коштів, бо я нагадую, це державні компанії, в тому числі монополії, згадані мною. І ліберальні економісти це підтримують. Так і має бути, це справедливо. А людям дати нещасну 1000 гривень, вони вважають, що це підвищить інфляцію. Да ніяку інфляцію це не підвищить взагалі. В бюджеті є гроші, щоб дати людям по $25 на одну особу. Більше того, це допоможе людям не вирішить їхні фундаментальні проблеми. Що дуже важливо, люди, отримавши цю 1000 гривень, вони не виведуть цю 1000 гривень в іноземні офшори. Вони не будуть купувати закордонну нерухомість. Вони не будуть стимулювати іноземну економіку. Як це роблять члени наглядових рад державних монополій, багато з яких є іноземцями, отримуючи щомісячно в Україні українських грошей мільйони. Як це роблять, виводячи гроші за кордон, купуючи закордонну нерухомість, інвестуючи в іноземну економіку. Як це роблять оті, про яку я сказав вище. Тому я хочу сказати таким адептам, просто, скажімо так, адептам необдуманим, просто таким примітивним проповідникам ліберальної економіки, трошки заспокоїтися і почати дивитися комплексно на картину. Ми маємо розуміти, що люди мають значення. Найцінніше, що в цій нації, в цій країні залишається зараз, це люди. Люди – це найбільша дорогоцінність наша. І зменшення кількості людей – це наша зараз найбільша трагедія. Зменшення через війну, зменшення через еміграцію, зменшення через Те, що народжується втричі менше, ніж помирає. Зменшення через те, що батьки вивозять своїх дітей в 16-17 років, особливо хлопців, за кордон. Зменшення через те, що ще й до війни наших студентів витягували іноземні університети. Зменшення у нас в підсумку закриваються школи, закриваються лікарні, припиняється виробництво. Людям важко економічно жити тут, бо бракує грошей. Люди – це найбільша цінність. Громадяни – це найбільша цінність. Не члени наглядових рад державних монополій, не члени правління державних банків, а люди, мільйони людей є головною цінністю. І їм має бути в цій країні, треба допомагати створювати умови максимально комфортні. Ну хоча б, скажімо так, спробувати мінімізувати їхню біду, в якій вони зараз живуть під час цієї війни. Трошки допомогти. І так всі виїжджають. І так люди не бачать перспективи, і так люди зводять з кінці з кінцями. Тому, коли держава вирішує там якось там допомогти, наприклад, люди, сім'ї для отримання отримують десь досі вже понад 10 років по 860 гривень на народжену дитину до 3 років в сім'ї. 860 гривень. Це просто сором для країни, де народжується втричі менше, ніж помирає. Україна – це не соціальна держава. Тобто ці ліберальні, радикальні ліберальні економісти, їм здається, що Україна соціальна держава. Ні, Україна не соціальна держава. Не соціальна держава. Пенсії мізерні. На дитину 860 гривень. Тобто це скільки? $20 в місяць. І то до 3 років. Соціальні служби, соціальні підтримки. Спробуйте знайти транспорт, умовно кажучи, людям, які знаходяться на діалізі тричі на тиждень, як їм треба, де їм знаходити транспорт для того, щоб їх могли довести. Україна не соціальна держава. Багатьом ліберальним економістам лише здається, що Україна соціальна держава. Ні, не хвилюйтесь, у нас цієї проблеми немає. У нас є проблема, що Україна аж занадто не соціальна держава. І тому, коли виникають ідеї роздати там по 1000 гривень, по 5 тисяч, по 6 тисяч гривень, не хвилюйтесь про інфляцію. Ці гроші ніхто не виведе за кордон. Ці гроші відразу ж будуть витрачені на підтримку сімей, і в тому числі на те, щоб купити товари і послуги українських товаровиробників. Тобто вони автоматично будуть повернуті в українську економіку, і в тому числі для українських підприємців. Тобто всі будуть абсолютно, скажімо так, у виграші. Тому спокійно беріть Вовину тисячу, Юліну тисячу, Дениса Шмигаля тисячу. Звісно, роздавання грошей, воно має бути логічне, воно має бути впорядковане, воно має бути таким, щоб стимулювати правильні тенденції, процеси. Ось, це безсумнівно. Але влаштовувати оцей, я не знаю, такий, типу, робити вигляд, що це там велика проблема, катастрофа, коли людям роздають гроші, цим людям, які в горі тут живуть, які ледь кінці з кінцями зводять, які тут в Україні народжують дітей і фактично забезпечують існування нації.
Що шкода людям дати гроші? Вони ж їх не з'їдять, вони ж на них не куплять закордонну нерухомість, як члени наглядових рад державних компаній. Коротше кажучи, ці ліберальні економісти там, вони іноді мають благі наміри, але трошки їм треба більше почуття адекватності і почуття справедливості, і здатності більш комплексно дивитися на картину, а не лише в межах оцих своїх таких ліберально-радикально-економічних пропагандистських книжок і статтєєк. Люди важливі. Люди – головна цінність. Підтримка людей, сімей, дітей – це більше того обов'язок держави і суспільства. Тим більше, коли держава сьогодні вимагає від людей багато чого. Там і податки, і воювати в тому числі заради збереження держави тощо. Тому і держава для людей, і люди для держави, а не лише люди для держави, а держава для людей нічого. Люди важливі. Поширте це відео. Працюємо в цій країні, створюємо додаткову вартість, підвищуємо конкурентність, але водночас піклуємося про тих, кому сьогодні важко. А важко сьогодні, на жаль, абсолютній більшості українців. Тому підтримуємо одне одного і сміливо беремо ту тисячу, яка прийде, і використовуємо для блага своєї сім'ї, для підтримки української економіки. Поширте це відео і всім достатку.